Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У всіх у нас по Конституції України, а навіть зараз, під час військового стану, діє Конституція України. Її поки що ніхто не відміняв. Так от, по Конституції України кожен громадянин України має свої права і свої обов'язки. І ось зараз, коли в Верховну Раду України, яка втратила вже свої повноваження в жовтні дві тисячі двадцять третього року, внесли новий проект закону про мобілізацію. І цим законом розмахують в повітрі, лякають усіх українців. Ви маєте обов'язки і маєте обов'язки йти помирати за Україну. Усі в Зе Се У. А я думаю просто, чому прості українці, прості робітники і селяни мають обов'язок помирати? А чому депутати, чиновники, силовики, поліцаї, прокурори, СБУшники, нотаріуси, адвокати і прочі блатні українського життя, їхні сини, куми, свати, рідні не мають обов'язків? Чому вони не помирають? І ніхто з українців не задумується, чому прості українці мають обов'язки помирати, а верхні українці і приближені влади, так? Особливо на місцях. Ану подивіться в областях, хто йде помирати? Чиновники, депутати, силовики, прокурори, судді, нотаріуси, адвокати, їхні сім'ї, діти. Чому вони не помирають? Вони що, не мають обов'язків? Лише право жити за нас рахунок і щоб ми за них помирали. Трагедія українців в тому, що ніхто не ставить це питання. Чому прості робітники, селяни, які помирають на фронті, мають тільки обов'язки, а прав не мають. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.